Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь веселі саморобки. Ви дуже часто мене просите, щоб я показала, як зробити сніжинку. Так ось сьогодні я вам покажу не просто сніжинку, а ось таку дуже гарну та чудову зимову прикрасу. Зробити її дуже легко. Для цього нам потрібен лише кольоровий папір, ножиці, клей, лінійка та простий олівець і степлер. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Ну що, починаємо? Тоді усі разом. Ми веселі саморобки! Робимо сніжинку зі звичайного блакитного паперу. Креслимо квадрат зі сторонами 14 на 14. Ось так, тут буде 14 см, тут, тут і тут, з кожного боку. У квадрата всі сторони однакові. Накреслили квадрат і вирізаємо. Але дуже-дуже обережно пам'ятайте, що ножиці гострі. Далі ми згинаємо наш квадратик ось таким чином. Робимо трикутник, куточок до куточка і притискаємо. А тепер дивіться уважно, потрібно зробити розрізи десь приблизно 1 см. Не розрізати, а зробити надрізи до лінії згину. Ось так. Дуже обережно, щоб не розрізати нашу лінію. Залишайте десь приблизно 1 см. Так, зробили багато надрізів. Розкриваємо тепер і будемо склеювати між собою ці смужки. Починаємо з верхньої. Дивіться, знаходимо куточки ось тут і тут. Намастимо їх клеєм і склеїмо між собою. Це верхня частина. Ось так. Для того, щоб трималось, можете взяти олівець, як я, і ось так його туди проштовхнути і закрутити. Притримати, щоб трималися обидві сторони. Далі перевертаємо і склеїмо в інший бік дві смужки. Склеїмо таким чином, щоб був куточок гострий. Дивіться, ось так. Куточком догори. Бачите? Не просто між собою, а так, щоб куточком було. Притиснули. Знову перевертаємо.
І склеїмо між собою вже наступні смужки. Нагадую, що склеювати потрібно ось так. Дивіться, бачите? Щоб куточок був догори. Є, притиснули. Перевертаємо і склеїмо наступні смужки. Слідкуйте, як це роблю я. Дивіться, ось так. Куточком догори. Таким чином потрібно склеїти усі смужки. Я зробила квадрат 14 на 14. А якщо ви зробите його більше, то і сніжинка ваша буде дуже-дуже велика. Але пам'ятайте, що дуже велика сніжинка може не тримати так форму, як середня. Або можете зробити маленьку, теж буде дуже-дуже гарно. Це я вам показую розмір, який, ну, як на мій погляд, дуже і дуже гарний для цієї саморобки. Дивіться, залишилась у мене остання смужка, останні дві смужки. Склеїмо між собою куточком догори, ось так. І перша деталь готова. Дивіться, що в мене вийшло. Ось така гарна деталь. Потрібно зробити 6 таких деталей. А тепер увага! В нас є перша смужка і друга. Зараз ми будемо так з'єднувати, щоб вони в нас йшли по порядку. Спочатку перша смужка, а потім друга, тобто велика і маленька. Там, де, бачите, маленька, велика, маленька, велика. Давайте я вам покажу все вистрою, і вам буде так зрозуміліше. Дивіться, тут була в нас велика, потім маленька, велика, маленька. Перша, друга, як вам буде зручніше. Бачите, ця довга, а ця наче трошки коротша. І далі, саме в такому порядку, як ми з вами щойно зробили, ми їх з'єднуємо, збираємо докупи. Четверта деталь, п'ята деталь, а ось шоста, слідкуйте уважно, вона буде не так, а в інший бік. Ось так. Бачите, ми її встановлюємо догори і тримаємо міцно пальцями. Звичайно, це все можна склеїти за допомогою клею, звичайного. Але зручніше це зробити степлером. Ось так, дивіться, один раз. Чик, і все дуже гарно тримається. А тепер ось так, дуже гарнесенько нашу сніжинку розпушуємо, розкручуємо, прив'язуємо ниточку. І новорічна сніжинка або зимова сніжинка готова. Круто! Ось так дуже легко ми з вами зробили прикрасу сніжинку. А тепер її можна підвісити за ниточку, і вона буде прикрашати вашу кімнату. А якщо зробити багато таких сніжинок, то можна прикрасити усю кімнату. Уявляєте, як буде гарно? Або навіть прикрасити увесь клас. Отож фантазуйте, робіть різні сніжинки різного кольору.
І прикрашайте до Нового року свою оселю. Або робіть і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А сьогодні кажу вам до нових зустрічей. Па-па!
Які в мене гарні сніжинки. Одна, дві, три, чотири. Це все моє. Треба їх підвісити. Угу.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!